Президент США Дональд Трамп оголосив припинення вогню між Іраном та Ізраїлем. Прем'єр-міністр Ізраїля Беньямін Нетаньяху заявив, що Ізраїль досягнув своїх цілей. Попри гучні заяви Дональда Трампа, іранські ракети полетіли на Ізраїль. Ракети вдарили по мирних кварталах. Близький Схід затамував подих в очікуванні на закінчення війни. Про ситуацію в регіоні та чи Тегеран дійсно готовий до миру, чи Росія втратила союзника і які висновки з цього конфлікту для України та демократичного світу. Будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, колишнім послом Республіки Польща в Ізраїлі Мачеєм Козловським. Пане Мачею, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Добрий день.
Dobry wieczór. Dzień dobry.
Добрий день.
Пане Мачею, Дональд Трамп оголосив про закінчення війни і, власне, ізраїльський прем'єр також підтвердив, що закінчення цього конфлікту відбувається. Але ми побачили, що з боку Ірану полетіли у відповідь ракети. То, на вашу думку, Дональд Трамп не поспішив святкувати перемогу?
Wydaje mi się, że jednak to zawieszenie broni będzie utrzymane.
Мені здається, що все-таки буде зупинено вогонь, і дуже часто стається так, що хтось там не почув наказу, полетіли дві ракети, вони були збиті, нічого надзвичайного не сталося.
Bardzo często się zdarza, że ktoś tam nie dosłyszał rozkazu. Poleciały dwie rakiety, zostały przechwycone, nic się takiego wielkiego nie wydarzyło. Myślę, że dla Trumpa jest niezwykle ważne, żeby to zawieszenie broni móc właśnie dzisiaj na początek szczytu NATO ogłosić jako wielkie zwycięstwo.
І я думаю, що для Трампа надзвичайно важливим є те, щоб перемир'я, припинення вогню було сьогодні оголошено ним на початку саміту НАТО і показати, що він досягнув великої перемоги.
Prawdopodobnie odbędą się gratulacje w jego kierunku pośród wszystkich uczestników tego szczytu, no bo rzeczywiście to zakończenie wojny, które, jak powiadam, wydaje mi się jednak
Найімовірніше, його з цим привітають і учасники цього саміту, бо, звичайно ж, що це закінчення війни, і, на мою думку, воно є вже реальним.
rzeczywistością, jest to ważne wydarzenie w tym sensie, przede wszystkim dla Ukrainy, że wybuch tej wojny odciągnął uwagę świata od trwającej wojny na Ukrainie.
Це важлива подія у тому розумінні, перш за все, для України, що початок цієї війни відвернув увагу світу від тієї війни, яка триває в Україні, не лише увагу світу, але і ці всі засоби.
Nie tylko uwagę świata, ale również zasoby. Pamiętajmy, że te same rakiety balistyczne, które spadały na Izrael i te same rakiety wystrzeliwane z samolotów amerykańskich, z okrętów amerykańskich, izraelskich, są używane na Ukrainie.
Пам'ятаємо, що ці самі балістичні ракети, які падали на Ізраїль, летіли в напрямку Ізраїлю, і ці американські ракети із літаків, і кораблів, і американських, і ізраїльських, вони використовуються в Україні.
Zasób tej broni nie jest nieograniczony.
І такої зброї є дуже багато.
I dla Ukrainy to, że ta wojna, wydaje się, została zakończona, może oznaczać bardzo wiele.
Для України те, що ця війна вже, здається, завершилася, це буде означати дуже багато.
Czy będzie oznaczało, to oczywiście zależeć będzie od dalszego przebiegu przede wszystkim dyskusji w Stanach Zjednoczonych, czy jednak administracja Trumpa Po tym niewątpliwym sukcesie na Bliskim Wschodzie będzie chciała mieć następny sukces między Ukrainą a Rosją.
Але чи це буде означати це так багато, це буде залежати від подальшого ходу розвитку подій і дискусії, яка відбувається в Сполучених Штатах Америки. Чи Адміністрація Трампа після цього успіху на Близькому Сході захоче мати наступний успіх, тобто в перемовинах і перемир'я між Україною і Росією, і що це буде успіх, чи цей успіх буде за рахунок України, чи однак все-таки змусять Росію на великі поступки, які дозволять завершити цю війну на умовах, які будуть прийнятними для України.
I jeżeli ten sukces, to czy kosztem Ukrainy, czy jednak poprzez wymuszenie na Rosji daleko idących ustępstw, które pozwolą na zakończenie tej wojny na warunkach dla Ukrainy akceptowalnych.
А тобто та зброя може повернути до України, яка була спочатку передана Ізраїлю?
Trudno powiedzieć o powrocie, bo prawdopodobnie ona zostanie w Izraelu, tylko tyle, że następne dostawy broni nie będą potrzebne w Izraelu, natomiast mogą być potrzebne w Ukrainie.
Важко сказати, що вона може бути повернутою, вона залишиться, ця зброя, в Ізраїлі. Але я мав на увазі, що наступне постачання броні, наступні поставки в Ізраїль не будуть потрібні, але вони будуть потрібні, ці поставки, в Україну.
Myślę tu przede wszystkim o tych pociskach Arrow, które zestrzeliwują rakiety balistyczne.
Я говорю про снаряди Arrow, які збивають балістичні ракети, які летять також на Україну, ці балістичні ракети, не лише дрони летять в напрямку України.
Pamiętajmy, że również na Ukrainę spadają pociski balistyczne, nie tylko drony.
А яка, на вашу думку, роль Росії у цьому конфлікті? Ми бачимо постійні контакти між іранським МЗС і Сергієм Лавровим, міністром закордонних справ Росії. Бачили, як Путін пропонував Трампу себе в якості переговорника з Іраном.
Wydaje mi się, że dla Rosji była to bardzo poważna porażka.
Мені здається, що для Росії це була дуже серйозна поразка.
Przede wszystkim Rosja nie była w stanie udzielić jakiejkolwiek pomocy Iranowi, swojemu sojusznikowi.
Перш за все, Росія не була в стані надати будь-яку допомогу Ірану, своєму союзникові.
Podpisano z
Підписано було з великою помпою договори між Іраном та Росією, також договір, що стосується безпеки, але виявилося, що цей договір є просто пустим.
wielkimi fanfarami układy między Iranem i Rosją, również układ dotyczący bezpieczeństwa. No i okazało się, że ten układ jest pusty, co dla Iranu było oczywiście bardzo bolesne, ale przypuszczam, że to również mogło wpłynąć na postrzeganie Rosji, która nie jest w stanie wykonywać swoich zobowiązań dotyczących bezpieczeństwa również w innych częściach świata.
І це для Ірану було досить болючим ударом. Але це також могло вплинути на сприйняття Росії, яка не є в стані виконувати свої зобов'язання, що стосуються безпеки також в інших частинах світу.
Mam nadzieję, że to będzie lekcja dla tych wszystkich, którzy wiążą swoje bezpieczeństwo z jakimiś gwarancjami rosyjskimi.
І я надіюся, що це буде урок для усіх тих, хто пов'язує свою безпеку з якимись гарантіями Російської Федерації.
To jest pierwsza lekcja, wydaje mi się.
Це перший урок, на мою думку.
Druga lekcja jest taka, że Iran w tej chwili, po tych jednak bardzo bolesnych ciosach i konieczności odbudowy swojego potencjału wojskowego, bo że Iran będzie odbudowywał swój potencjał, to jest oczywiste, nie będzie w stanie dostarczać Rosji uzbrojenia w tej skali, w jakiej to miało miejsce dotychczas.
А другий урок, винесений з цього, буде такий, що Іран на даний момент після цих болючих ударів і необхідності відбудовувати свій військовий потенціал, можливо, він буде відбудовувати цей потенціал, буде його відбудовувати, все-таки це очевидно, але він не буде в стані таким чином постачати Росії озброєння в таких масштабах, в яких він це робив раніше.
Myślę tu przede wszystkim o dronach, ale również o rakietach, bo z tego co wiemy, to również Iran rakiety dostarczał Rosji.
Дотепер, тобто, я думаю, перш за все про дрони, але також йдеться і про ракети, оскільки, як нам відомо, Іран постачав Росії також ракети або частини
Jeżeli nie, to części rakiet.
Пане Мацею, а чи я добре вас зрозумів, що Росія де-факто втратила союзника на Близькому Сході і закривається їй прохід на південь, на Перську затоку?
ракет.
Tak, moim zdaniem
Так, на мою думку,
może zamknięcie to jest za dużo powiedziane, bo tego otwarcia jeszcze nie było.
можливо, закриття – це занадто сильно сказано, тому що не було ще цього відкриття.
Ten sojusz irańsko-rosyjski był bardzo szczególny.
Цей російсько-іранський союз був особливим.
To nie był sojusz taki, powiedziałbym, który te kraje łączył.
Це не був такий союз, який, як я вважаю, об'єднував ці країни.
Nawet on nie miał tego charakteru jak wsparcie Rosji dla reżimu Bashara Asada, czy wcześniej starszego Asada w Syrii, gdzie istniały rosyjskie bazy wojskowe, gdzie istniała obecność wojskowa, gdzie istniała
Він навіть не мав такого характеру, як підтримка, яку Росія надавала режимові Башара аль-Асада і старшого Асада у Сирії, де були російські військові бази, де була російська військова присутність, де було Росія здійснила контроль за повітряним простором.
kontrola przestrzeni powietrznej. To miało znacznie luźniejszy charakter.
Тут був дещо вільніший характер.
Sądzę, że być może Rosja liczyła na to, że będzie miała tego sojusznika.
І Росія розраховувала на те, що вона буде мати цього союзника, але ця війна це перекреслила.
Ta wojna to w pewnym sensie zniweczyła i to zniweczyła po pierwsze dlatego, że Iran zdał sobie sprawę, że Rosja nie jest wiarygodnym sojusznikiem.
І перекреслила це тому, що Іран зрозумів, що Росія не є союзником, якому можна довіряти.
Po drugie, Rosja, sądzę, nawet gdyby chciała, nie była w stanie pomóc, bo sama nie ma już na tyle zasobów.
І по-друге, Росія, я так думаю, що якщо б вона й хотіла, вона би не могла допомогти, тому що вона вже не має стільки резервів, це моя оцінка, звичайно, яка базується на моїй інтуїції, а не на знаннях, тому що я не маю жодної інформації стосовно того, як виглядає воєнний потенціал Російської Федерації.
To jest moja ocena, oczywiście oparta raczej na intuicji niż na wiedzy, bo ja oczywiście nie mam żadnej wiedzy na temat tego, jak wygląda rzeczywisty potencjał wojenny rosyjski. No ale biorąc pod uwagę, że wojna w Ukrainie trwa już trzeci rok i do tej pory linia frontu przesunęła się o kilkadziesiąt kilometrów, a prawdę powiedziawszy, Rosja straciła część terytoriów, które zajęła na początku wojny.
Але беручи до уваги те, що війна в Україні триває вже третій рік і до цього часу лінія фронту пересунулася лише на кілька десятків кілометрів, а правду кажучи, Росія втратила частину території, які вона захопила на початку війни.
Okazuje się, że Rosja nie jest w stanie przeprowadzić skutecznej na dużą skalę operacji wojennej w Ukrainie, więc tym bardziej oczywiście nie jest w stanie skutecznie pomóc w przypadku tak potężnego zagrożenia, z jakim spotkał się Iran.
Тобто виявилося, що Росія не є в стані провести ефективну великомасштабну військову операцію в Україні. Тим більше вона не буде в стані ефективно допомогти у випадку настільки потужної загрози, яку мав Іран.
Як ви оцінюєте можливість того, що Іран вийде з договору про розповсюдження ядерної зброї?
Jak pan ocenia możliwość tego, że Iran wystąpi z umowy o nierozpowszechnianiu broni jądrowej?
І, власне, якщо Тегеран це зробить, чи це означатиме ризик для безпеки європейського регіону і взагалі регіону близькосхідного?
Momencik, muszę wysłuchać tłumaczę. No, będzie miało skutki moim zdaniem bardzo poważne, dlatego że to może oznaczać powrót do wojny, dlatego że
Це, на мою думку, матиме дуже серйозні наслідки, тому що це може означати повернення до війни, тому що повернення до ситуації статус-кво анте, тобто Іран є членом цього договору про нерозповсюдження ядерної зброї,
powrót do sytuacji status quo ante, czyli Iran jest w porozumieniu o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej, poddaje się tym Międzynarodowej Agencji, być może po kryjomu odbudowuje potencjał, tak jak to miało miejsce, ale jak gdyby pewne pozory są zachowane i to pozwala wszystkim stronom, nazwijmy to, wyjść z twarzą.
Він проходить відповідний контроль з боку міжнародного агентства, можливо, таємно відбудовує свій потенціал, так як це мало місце, але зберігає так би ніби обличчя. Це дозволяє всім сторонам вийти з цього нормально.
Gdyby Iran w tej chwili zdecydował się na wystąpienie, czyli faktycznie deklarację, tak, budujemy broń atomową, to boję się, że zarówno Trump, jak i Netanyahu musieliby uderzyć, no bo to by oznaczało, że cała ta wojna była na nic.
І якщо би Іран вийшов з цього договору, так, декларація про те, що він створює ядерну зброю, то я побоюся, що і Трамп, і Нетаньяху мусили би знову ж ударити, тому що це би означало, що вся ця війна була непотрібною і нічого до нічого не призвела.
Пане Мацею, а наскільки можливо, бо ми розуміємо, що це не скривали, до речі, влада Ізраїля не скривала своїх намірів міняти систему в Ірані і владу в тому числі. Наскільки це ймовірний варіант?
Wydaje mi się absolutnie nierealne.
Мені здається, що це абсолютно нереально.
Być może kiedyś oczywiście reżim ajatollahów upadnie, ale do tej pory w historii nie było przypadku, że w trakcie działań wojennych na skutek zewnętrznych działań wojennych następowała zmiana systemu politycznego.
Можливо, колись режим аятолахів буде повалено, але до цього часу в історії не було такого випадку, щоби у ході воєнних операцій в результаті зовнішніх воєнних дій відбувалася якась зміна політичної системи.
Naturalnym odruchem ludzi atakowanych jest skupianie się przy władzy.
Природним рухом людей є об'єднання навколо влади.
I choć oczywiście jest ogromna opozycja w stosunku do tego reżimu ajatollahów, zresztą reżimu dość obrzydliwego pod wieloma względami, to ten atak, przynajmniej te informacje, które docierały do Izraela, bo ja całą tą wojnę spędziłem w Izraelu, wskazywały na to, że raczej następuje konsolidacja społeczeństwa wokół władz, co jest naturalne w czasie wojny, co zresztą miało miejsce również w Izraelu, gdzie również jest bardzo silny opór i opozycja wobec rządów Netanyahu, ale ta wojna spowodowała, że Izraelczycy skupili się wokół rządu Netanyahu.
І хоча є величезна опозиція стосовно цього режиму аятолахів, який є, це є жорстокий режим з багатьох точок зору, але ця атака, тобто та інформація, яку мав Ізраїль, я всю війну цю провів в Ізраїлі, то ця інформація свідчила про те, що відбувається консолідація суспільства навколо влади. І це є природним в період війни, і це мало місце також в Ізраїлі, де був дуже великий опір, була опозиція до уряду Нетаньяху, але ця війна призвела до того, що ізраїльтяни об'єдналися навколо уряду Нетаньяху, і якщо відбудеться зміна влади чи в Ізраїлі, чи в Ірані, то це будуть значно довші процеси.
Jeżeli dojdzie do władzy, do zmiany władzy, czy to w Izraelu, czy w Iranie, to będą to znacznie dłuższe procesy i na pewno nie interwencja zewnętrzna do nich doprowadzi.
І, напевно, до цього не призведе зовнішня інтервенція.
To musi być proces idący jakby z głębi społeczeństwa.
Це мусить бути процес, який має йти з глибин місцевого суспільства.
Oczywiście przegrana wojna może być takim, nazwijmy to, zapalnikiem do zmiany.
Звичайно, що війна, яку Іран програє чи програв, може бути таким запальним пунктом,
Jeżeli nie zmiany reżimu, to przynajmniej jakichś, powiedziałbym, ruchów społecznych.
якщо не буде зміни режиму, то можуть бути якісь суспільні рухи.
Przykład przegranej wojny z Japonią Rosji carskiej w 1905 roku, czy przegrana w wojnie krymskiej.
І, наприклад, як була програна війна в царській Росії у 1905 році з Японією, і чи Кримська війна, яку Росія теж програла свого часу.
Cofam się Ale to są tego typu analogie historyczne.
Це історичні аналогії, але ще раз повертаюся до того, що ви запитували, це мусить бути рух в суспільстві.
Natomiast to musi być proces idący jak gdyby z wewnątrz społeczeństwa. A jak że tak powiem, te procesy społeczne w tej chwili w Iranie przebiegają, bardzo trudno powiedzieć, zwłaszcza w czasie wojny ten kraj był całkowicie izolowany.
А як ці суспільні процеси проходять в Ірані на даний момент, дуже важко сказати, тим більше в період війни ця країна була абсолютно ізольованою.
Хочеться повернутися, власне, до питання саміту НАТО, яке відбувається, захід, який відбувається в Нідерландах. І ви, власне, були членом Євроатлантичної асоціації, координували роботу над звітом про розширення НАТО, глибоко розумієтеся в процесах євроатлантичних. Власне, збільшення витрат на оборону – це була вимога Дональда Трампа, і багато хто з країн зараз обговорюють, чи потрібно підняття до 5% ВВП витрати на оборону, але мене цікавить ваша думка, оце збільшення витрат залишить Дональда Трампа на європейському континенті, чи все ж таки він піде?
<laughs> Przekonaliśmy się przez ostatnie pół roku, że spekulowanie, co zrobi Donald Trump, jest bardzo ryzykowne w różnych kwestiach.
Впродовж останнього півроку і ці спекуляції, які були, важко спекулювати, що він зробить.
On potrafi zmieniać zdanie już nie tylko z dnia na dzień, ale nawet z godziny na godzinę.
Він може змінювати свою думку не лише з дня на день, але й вже й з години на годину.
Wydaje mi się, że Trump w tej chwili będzie chciał konsumować, nazwijmy to, swoje sukcesy.
Мені здається, що Трамп на даний момент буде хотіти використовувати ті успіхи, які він добився.
I oczywiście wyjście z Europy w tej chwili byłoby pewnym zawirowaniem, które na pewno by mu nie pomogło, zarówno jeżeli chodzi o sytuację wewnętrzną w Ameryce, pamiętajmy, że tam też trwa bardzo ostre protesty przeciwko rządom Trumpa, jak i na arenie międzynarodowej.
І, звичайно, його вихід з Європи на даний момент призвело б до певного збурення, яке б йому не допомогло. І якщо йдеться про внутрішню ситуацію в США, там також досить гострі протести проти уряду Трампа і на міжнародній арені.
Zresztą było bardzo wiele mowy o tym, że Trump ma sceptyczny stosunek do NATO, że wojska amerykańskie się wycofają i tak dalej, i tak dalej.
Багато говорилося про те, що Трамп скептично ставиться до НАТО, що американські війська будуть виведені, але нічого такого ще не відбулося.
Natomiast nic się takiego nie wydarzyło. Wszystko, jeżeli chodzi o, powiedziałbym, fakty, a nie retorykę, nic się nie zmieniło.
І якщо йдеться про факти, а не риторику, нічого не змінилося.
Wojska amerykańskie są, zaopatrzenie dla Ukrainy jest przekazywane.
Американські війська є в Європі, зброя для України і боєприпаси передаються.
Mało tego, żadnych ruchów, powiedziałbym, o tym, żeby wojska, czy to z Polski, czy to z krajów bałtyckich były wycofywane, a to jest przecież kluczowa sprawa w tym konflikcie.
Більше того, жодних рухів, я би так сказав, щоби війська американські з Польщі чи з прибалтійських країн виводилися, а це ключове питання, цього немає в рамках цього конфлікту.
Słowem myślę, że Trump ogłosi to, że kraje gotowe są, że całe NATO gotowe jest dramatycznie zwiększyć, bo to przecież chodzi o ogromne pieniądze.
І я думаю, що Трамп оголосить про те, що все НАТО готове значно збільшити, бо це дуже великі гроші.
Дякую. Дякую. Тут мусимо закінчити, тому що наш час обмежений.
Дякую.
Дякую.
Мачей Козловський, дипломат, колишній посол Польщі в Ізраїлі, був гостем «Українського фокусу».